Сьогодні хочу показати огляд на таку полуничку, як РОМІНА. Вона в нас росте як на ґрунті в даний момент, ось вона на ґрунті проростає, адже ми садили для того, щоб ставити зручно стакани. І, звичайно ж, вона росте у нас і на грядці, на плівці. На плівці вона вже майже на даний момент майже вже віддала свій врожай, адже це ультраранній сорт. Як бачите, на ґрунті трохи пізніше і можна побачити, що в неї потенціал досить великий. Це дуже урожайний сорт. Ягідки, бачите, лежать прямо кучами у нас під кущами. Можливо, хтось може сказати, та ну дійсно, у вас вони там на плівці, в ідеальних умовах ростуть. Ні, як ви бачите, я показую ту, яка у нас росте на ґрунті. Тобто ви, посадивши на власний ґрунт, ви можете також нічим не, не вкривати ґрунт і мати, отримувати ягідку. Отвір всередині невеликий, м'якуш соковитий, солодкий, інколи з легенькою кислинкою, а інколи і зовсім без кислинки. Ягоди на роміні з'явилися одними із перших, адже це, ще раз нагадую, ультраранній сорт. Навіть лежачи на землі, вона не забруднилася, адже вона немов би лежить одна на одній. Листочки закривають її, не дають навіть коли дощ забризкувати ґрунтом. Сорт трудяшка, він прям насипає. Насипає дуже гарно, спіне швидко. Ягодка ось такої приблизно форми. Ця ягода не має пустоти або має зовсім невеличку. Ну, в даному, в даній ягодки ось зовсім немає. В минулому році він у нас тільки з'явився, ми спробували лише сигнальну ягідку, вона нам сподобалась, а в цьому році засаджено нею певну територію, ми не розчарувалися цим сортом. Як ви бачите, сама ягідка має дуже заглиблені зернята, вірніш горішки, вони немовби втоплені там всередину. При повному достиганні жовтого кольору, темного кольору не бувають. Висока ця шийка. Мені дуже подобається це у всіх видах полуниці. На початку відео ви могли побачити хлороз на листочках, але вона сама його поборола. Коли почалося тепло, вона почала засвоїти всі поживні речовини, які були, і сама поборола. Молодий лист виліз зелений, і я ніяк не підживлювала ні фереленом, нічим. Хоча, правда, по листочку проходила хелатом заліза. Стійкий сорт, досить стійкий до захворювань. Отже, дуже рекомендую. Всім задоволення від вашої роботи. РОМІНА, сорт РОМІНА.